Хтось з вас пам'ятає, що таке компакт-диски? Ну там сі ді ар ві чи ді ві ді ар ві. А ви знали, що цю технологію винайшов українець? Мало хто знає, що прообраз компакт-диска в кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років винайшов аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров. Тоді розробка мала науковий характер і не мала нічого спільного з музикою. А вже на Всесвітньому електротехнічному конгресі в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вперше у світі за сім років до появи перших компакт-дисків запропонував концепцію оптичного диска як єдиного носія інформації та обґрунтовані принципи створення оптико-механічних запам'ятовуючих пристроїв. Оптичний диск був створений для українського суперкомп'ютера. Також він вперше у світі запропонував, розробив і дослідив метод оптичного динамічного імпресійного запису інформації. В'ячеслав досі живий, працює в Інституті проблем реєстрації інформації НАН України. В'ячеслав Петров – справжній український геній.